В Аргентині стався спалах лихоманки денге, який може перерости в серйозну епідемію. Цього сезону зареєстрували понад 180 тисяч випадків зараження, майже 130 пацієнтів померло.
Зараз коло 25% лікарень заповнені пацієнтами з лихоманкою денге.
La verdad es que tenemos en este momento, diría alrededor de un 25% de la ocupación hospitalaria con dengue.
Думаю, що наступного року ситуація буде напруженішою, будуть повторні, а також важчі випадки захворювання.
Me imagino que el año
Учені кажуть, що цього року комарі з'явилися раніше, ніж зазвичай, причому їхній ареал поширився на регіони, де клімат був прохолоднішим.
Ми знаходимо комарів у нових районах на південь від Буенос-Айреса, на південь від провінції Буенос-Айрес та частково в провінції Ріо-Негро, Неукен, Сан-Хуан та Мендоса.
Y por otro lado, lo que estamos viendo es que lo estamos encontrando cada vez en regiones más frescas hacia el sur de la ciudad de Buenos Aires, en el sur de la provincia de Buenos Aires y en algunos puntos de Río Negro.
Кілька років тому багато де не було комарів.
Медики радять захищатися від комарів за допомогою репелентів. Тож у магазинах та аптеках цей товар швидко закінчився. Його ще можна придбати в інтернеті, але ціни дуже завищені.
Щиро кажучи, я хвилююся.
Sinceramente estoy preocupada porque no estamos preparados para la situación que estamos viviendo y nadie nos da una respuesta.
Думаю, що ми не готові до ситуації, що склалася, і ніхто не дає нам відповідей. Гадаю, що з приготуванням тягнули роками, бо влада не думала, що якось раз, прийшовши в аптеку по репелент, ми побачимо порожні полиці.
Pero desde ningún ámbito, ¿eh? Creo que esto viene arrastrándose de hace años en que no fuimos previsibles y no fueron
Цього сезону в Південній Америці зареєстрували понад 230 тисяч заражень лихоманкою денге. Це вп'ятеро більше, ніж торік. Водночас найбільше постраждала Бразилія, Аргентина та Парагвай. Лихоманка денге, яку також називають костоломною, це гостре вірусне захворювання. Її симптоми – висока температура, біль у суглобах та м'язах, інтоксикація, збільшення лімфовузлів та висип. Іноді захворювання може перейти у важку форму.